Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Ось я знову сьогодні натрапила на ось таку красоту. Чесно кажучи, мене привабила її губа і оці біленькі плямочки. Але я не бачила самого основного. І зараз я, вірніше, зразу не побачила те, що вона така приваблива. Чим? Зараз я відкрию. Як ви бачите, я купила її за 13 євро в Tesco. Я заїхала в магазин, мені потрібно було підкупити деякі продукти, і я побачила ось цю красоту. Зараз я зніму плівочку, і ми з вами її розглянемо більш детально. Що ж в неї такого привабливого? Так, це я. Привіт. Давайте ми розпакуємо її. Дивіться, яка вона гарненька. Ми її відкриємо. Ось бачите, як я вже сказала, я купила її в Tesco. Вона знаходиться в керамічному горщику, такому кашпо. Ось, і коштувала 13 євро. Це, звичайно, голландська орхідейка. Приїхала з Голландії. І давайте ми її розглянемо більш детальніше, як вона виглядає і що в ній такого унікального. Чесно кажучи, квіточки в неї повинні були розположені бути всі в одну сторону. Бачите? Тут є два квітоноси, в нас є ось один і ось другий. Тут в неї досить гарна розвинена розеточка. Бачите, дивіться, маємо раз, два, три, чотири, п'ять і шостий листочок більший за попередній. Вірніше, ось цей, бачите, цей листочок у нас є другий. Це перший від серединки, тобто він ще ростущий, бачите, але чомусь цей довгенький, а цей кругленький. Ну, але швидше всього, що він потім видовжиться теж. І ось так вона почувається. Як ви бачите, я купила, дивіться, корені. Корені зовсім-зовсім світленькі. Бачите, буквально ось капочку, де-не-де проступає тільки сире. Знизу маємо трошечки таких сухих підсушених коренів, але то не проблема. Саме головне, щоб в нас була шийка, і як ви бачите, шийка над ґрунтом. Ось. Вона не є занурена всередину. Швидше всього, там є торфяний стаканчик, а можливо вже і немає, тому що останнім разом, останніми буквально, напевно, я знаю, декілька місяців, як я дивлюся на орхідеї, вони тут трошечки пожовтів, бачите, листочок, але це фласочний листочок, саме перший, то не проблема. І я продовжу на рахунок торфяного стакана, що в останній раз, останніх, певно, півроку, я спостерігаю такий момент, що торфяного стакана в горщику вже немає. Відповідно, воно є в міленькій корі. Бачите, досить міленька кора тут. Ось, досить гарні корені.
Ось тут є сліди від обробки, швидше всього, рослинка оброблялася від якихось шкідників, можливо, від всіх навіть. Ось листочок тут, до речі, оцей листочок, оцей, швидше всього, він відсушиться, тому що він, якщо ви бачите, ось там всередині, ось тут, де виходить оцей цвітонос, цей листочок тріснув. І швидше всього він потім пожовкне. Тут йде цвітонос з між пазух, бачите? І ось тепер дивіться, зауважте. По боках розетки виходять звідси і звідси, бачите, справа і зліва виходять квітоноси. Це щоб відрізнити, якщо у вас тільки прокльовується, наприклад, ви не знаєте, що це, чи це корінь, чи це цвітонос, можете зауважити, що корінчики виходять вони спереді стінки, по боках можуть бути, але квітоноси виходять тільки з бокових пазух, бачите, з бокових частин шийки. На що ми подивимося? Подивіться, якщо подивитися з цього боку на квіточки, вони такого, я б сказала, такі, як зроблені зі шкіри. Вони як штучні. Я коли підійшла, спочатку я думала, що це дійсно штучна орхідея. Вона так виглядає, ніби вона пластикова. Ось, і оці от пелюстки з другого боку, вони такі, як ніби пластикові, такі, як зроблені, напевно, зі шкіри. Дуже-дуже подібні на зимову вишню, напевно, або, може, подібна більше всього на кам'яну розу. От з цього боку, бачите, але вона такі має пелюстки, така форма, як тепер називають вони такі як блюдця. Навіть, я би сказала, називають вони їх shelf shape. Це означає форма ракушки. Бачите? Ось така собі привідкрита. Тут зломана пелюстка в неї. Але це не проблема. Одна пелюсточка, бачите, зломана, ось вона була, тут і немає. Але це не проблема. І так вона отака красунечка, бачите, подивіться, яка в неї чудова губа, в неї просто заворожуючі малесенькі такі зубчики, такі маленькі-маленькі зубчики в неї, бачите, ось білесенькі такі кінчики. Ось. Ось такі зовсім-зовсім вони манюсічки. І оця серединка тут всередині таке, мені, до речі, це дуже-дуже сподобалось. Як бачите, на кінчику губи темніші такі, темніші плямочки. І там посередині ось такий собі якийсь дзюбчик, не знаю, такий як на губі має таку привабливу якусь дірочку. Ось така от красунечка, бачите? На сьогодні, як я вже сказала, коренева система в неї хороша, вона не полита. Я зараз трошечки додам їй водички, додам, напевно, трошечки сюди декілька крапель або алоє настою, або я дам туди, я маю цей свій настій віталайзер, для того, щоб вона краще адаптувалася. Я не буду її пересаджувати, вона не потребує пересадки. Ось така вона невеличка. Вона десь має сантиметрів, напевно, ну, може, 30-35. Ось, бачите, від розеточки і ось Ось така вона висотою, зовсім невеличка, компактна, акуратна. Листочки теж не є великі, листочки десь 10-12 см. І я сподіваюся, що вона така компактна і залишиться. Більш за все, я впевнена, що її годували. Для того, щоб вона випустила квітоноси, її 100% годували. Ось, бо це є молода рослинка, вона може має 2, може 3 роки. Тому що це її перше цвітіння. Я тут не знайшла більше жодних обрізаних цвітоносів. Тут є цих два цвітоноси, яких вона має зараз і з яких вона квітне. Подивіться, яка краса. Давайте ми подивимося її ще раз. Ось така дуже-дуже гарнесенька. Тут мене заважає базилік. Пахне на всю. Тільки торкаєшся, він зразу пахне. Ну ось, бачите, яка вона красота. Ось така ще одна красунька поповнить мою колекцію. Ось, бачите? І квіточки в неї повернуті, бачите, не всі в один бік, а чомусь деякі розвертаються в іншу сторону. Хоча, напевно, якщо відпустити, я, чесно кажучи, маю намір відпустити її з цього квітоноса, з цих паличок, і в них буде собі такий звисаючий, напевно, квітонос. Єдине, що, бачите, навіть красивіше виглядає, більш природньо, правда, як на мене? Ось так. Більш природньо, дуже гарненько. Але тоді квіточки дивляться донизу. Можливо, вони розвернуться в інший бік, так як оця одна квіточка, бачите, ось вона розвернута в іншу сторону, тому що квітонос мав дивитися донизу, а вони його причепили, і він дивиться, так якби квіточки дивляться вниз. Але я потім, поки що наразі я закріплю її, так як вона була. А що хотіла ще вам показати, бачите? Подивіться, як в неї густо розміщені бруньки. Дивіться, ось одна брунька, ось друга, поруч відразу третя. І оці це квітоножки. Бачите, тут квіточка була, напевно, вона обломалася або вона відсохла. Напевно, бутончик відпав. І ось дивіться, як вони дуже-дуже близенько одна від одної. Бачите, тут дуже близько розположені квітоножки. Так що сподіваюся, що наступне квітіння в неї буде більш пишніше. Можливо, вона має тенденцію до, я б сказала, до випускання більшої кількості квітоносів. Якщо в неї такі гарні два квітоноси на зараз, то, можливо, в майбутньому вона може мати навіть їх і більше. І от скажу вам, що колись на малюночку, коли нам продавець пропонує рослинки, і ми бачимо ось таку красоту, нам здається, що це штучно зроблено, що це так якби через фотошоп або ще кудись колір підігнаний через фільтри. Тут натуральний колір, тут натуральна орхідейка. Я перепрошую, у нас діти знову качаються на качельці. І ось така от світло такого бурякового відтінку сама орхідейка. Дуже-дуже вона мені, як побачила здалеку, я не могла пройти вповз. Не могла пройти абсолютно. І ось так вона буде в мене зараз в моїй колекції. Ну ось і все.
Дякую вам за перегляди сьогодні, дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ставите пальчики догори, що підписуєтеся на мій канал. І до нового відео!